Всіх вітаю у випуску новин на телерадіокомпанії «Атлант». З вами в ефірі Дар'я Стельмашук. І наразі маємо для вас готовий відеосюжет про святкування Дня працівника сільськогосподарської культури, яке пройшло на третьому поверсі Апостолівської райдержадміністрації. Дивимось. Щорічно у третю неділю листопада відзначається День працівників сільського господарства в Україні. Це свято, присвячене всім аграріям країни, було засноване в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Тоді президент України підписав указ про заснування професійного свята всіх працівників сільського господарства, а також підприємців, які займаються переробкою сільськогосподарської сировини та виробництва харчової продукції. Свято в Україні відзначається дуже широко. Шанобливе ставлення до аграріїв завжди було в Україні. Спокон віків її називали житницею всієї Європи. З нагоди свята всіх аграріїв району привітали Харченко Олександр Валерійович, голова Апостолівської районної державної адміністрації, і Романова Наталя Миколаївна, виконуюча обов'язки голови районної ради.
Добрий день, шановні присутні. Від щирого серця вітаю вас з наступаючим святом. І святом хлібороба, і святом працівників сільського господарства. Бажаю вам щастя, здоров'я, рясних дощів і великих врожаїв, тому що без вашої роботи не буде хліба, а буде хліб, то буде все. Тому щастя, здоров'я, добра і добробуту в кожну родину, хліба і до хліба. Хай вам щастить і хай вам Бог помагає. З святом вас!
Доброго дня, шановні присутні. Я передаю велике вітання із святом робітника сільського господарства від всього депутатського корпусу району. В народі говорять, що тільки та нація має право на визначення, яка розуміє, що орати землю – це таке ж почесне, почесна праця, така ж почесна праця, як і писати поему. Сьогодні хочеться низько вклонитися нашим ветеранам, які працювали, які тримали великі радгоспи, колгоспи. Ми згадуємо вас тільки добрим словом. Ми рівняємось на вас і кажемо вам велике спасибі за те, що ви зробили такий великий, такий великий заділ у нашому районі. Ми вас пам'ятаємо і рівняємося на вас. Бажаємо вам всім здоров'я, добробуту у ваших сім'ях, хліб і до хліба у вашій оселі. І нехай Господь благословляє ваш труд.
Олександр Валерійович і Наталя Миколаївна провели нагородження деяких аграріїв нашого району за сумлінну працю, особистий вагомий внесок у розвиток, особистий вагомий внесок у розвиток агропромислового комплексу області та району, високий професіоналізм, відданість державі.
Чередник Борис Іванович, заступник директора Апостолівської філії Товариства з обмеженою відповідальністю «Авіас дві тисячі». Ковальчук.
За поданням голови районної ветеранської організації прийнято рішення райради про присвоєння почесного звання «Почесний громадянин Апостолівського району» за бойові заслуги, багаторічну і невтомну працю, багатий внесок у становлення і розвиток Апостолівського району було присвоєно звання почесного громадянина Апостолівського району Капкану Петру Опанасовичу.
Стрічкою. Нагороджується стрічкою. Нагороджується. Так.
Свято аграріїв продовжувалось талановитими виступами колективів художньої самодіяльності.
Рушникові, щоби все було гаразд, а духмяна паляниця серед столу, як годиться, знаки чесні рушникові, щоби все було гаразд.